Саме тут, у Богунському лісі, на околиці Житомира, з січня 1941 до листопада 1943 року перебував нацистський концентраційний табір «Шталаг-358». Ця земля є свідком жорстокого знищення нацистськими окупантами майже 70 тисяч військовополонених і мирних громадян Житомира. Саме ці події описує автор у своїй книзі.
Інформація в якій міститься про лагерь військовополонених, який розташовувався в місті Житомирі на території, зараз це район Богунія. Тема війни, вона, ну, взагалі є жорстокою. Люди, які там знаходились у полоні, вони мали мету звільнитися. Один із головних героїв цієї книги – це доктор Алєксєєв, який очолив підпільну організацію.
Андрій Савчук видав книгу за власні кошти. Інформацію черпав у Житомирському обласному архіві, де зберігається справа з описом спогадів свідків, які вижили і були звільнені з полону.
Случайно совершенно попалась на глаза книга Андрея Владимировича Савчука «Шталаг 385». И там я наткнулась на фамилию там доктора Алексеева, и его судьба настолько меня заинтересовала, что я стала искать материалы о нем. Оказалось, что о нем написал книгу писатель Фатеев, написал книгу доктор Алексеев. О нем был снят фильм «Две жизни доктора Алексеева».
Тисячі медичних працівників у роки Другої світової війни виявили героїзм і вірність своєму обов'язку. Їхня самопожертва – славна сторінка історії та приклад для наступних поколінь.
Я вважаю, що роль медиків і роль лікарів, які брали участь у війні, є дуже важливою, оскільки саме вони допомагали продовжувати життя воїнам, які в свою чергу також допомогли здобути перемогу.
Автор зумів описати у книзі усі ті події, страждання, біль, героїзм, які нині має пам'ятати кожен українець. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього.